Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, і якщо ролик буде корисний, ставте, будь ласка, лайк. Я хочу, щоб цей ролик побачило якомога більше людей. Реформи. Ми постійно чуємо це слово. Реформи, реформи, всі реформатори щось реформують. Але чи дієві ці реформи? Ну, от так, щоб, щоб прийняли і справді ось щось це давало. От скажіть, ви пам'ятаєте таке? Ну, ось тільки чесно. Я, якщо чесно, щось не дуже пам'ятаю. Наче, наче роблять щось, але якось не відчувається. Кожна нова влада робить реформи. Але стабільності нема. Одні реформи. Ось так і живемо вже дуже-дуже багато років. І ось знову реформа пенсійна. Вам будуть нараховувати бали за те, що ви платите податки. І потім, можливо, можливо, це все підсумують і ви отримаєте пенсію. Але це не точно. Чому я так кажу? Бо поки ви вийдете на пенсію, взагалі поки ви доживете до пенсії, прийде ще не одна команда. І все може змінитись. І ваші бали, ось про які зараз гримлять просто всі, і ще більш заявляють про те, що буде просто отакенна пенсія, просто добавлять там, мільйони добавлять. А ваші бали можуть просто десь далеко-далеко полетіти. До речі, як і ваші кошти. Я не вірю в цю реформу, не вірю. Я просто, знаєте, от хочу вже поставити крапку в цьому питанні. Я не вірю в цю реформу. І в те, що це дасть якісь зміни. І саме головне, що це те, що це підвищить людям набагато, от обіцяють, набагато підвищить пенсії. Не вірю я в це. Тому е, моя порада, от я раджу всім українцям самостійно піклуватися про свою старість. Бо від реформ наших реформаторів, вибачте за ось таку тавтологію, від таких реформ е, зростають тільки їх зарплати, премії, е, розміри їх будинків, рахунків і так далі. Ну, а у вас, ну, у вас все як було, так і є. Тепер ще декілька слів про гідну пенсію. Якщо ви не депутат і не суддя, то і хочете отримувати гідну пенсію, ну, наприклад, там візьмемо десять тисяч, ви маєте офіційно отримувати зарплату десь тридцять три, там, тридцять п'ять, тридцять сім тисяч гривень. І то це після тридцяти років стажу. Хочу наголосити, офіційно отримувати.
І ось багато людей думають, чи там сплачувати внески, відраховувати до держави, там чекати про те, що держава попіклується про вас, чи щось купити, щоб якось самому трошечки там піклуватися про свою старість і, ну, якось думати про, про, про те, за рахунок чого ви будете жити, коли будете вже старенькі бабусь чи, бабуся чи дідусь. І я вам скажу так, держава вже попіклувалась про вас. І чим далі, тим більше піклуються, затягують пояси і не дають взагалі цього вибору. Хочуть знати все про доходи людей. Працюйте офіційно і так далі, показуйте свої рахунки, що купив, що де продав, як. І десять тисяч пенсії на вас чекає, але є одне але. Знайдіть роботу на сорок тисяч офіційної зарплати і тридцять років стажу, і буде вам радість. Ну, а якщо ні, то отримуйте свої три тисячі і будьте задоволені. І це добре, якщо три тисячі, бо є люди, які отримують набагато менше. Дорогі українці, тільки одне питання. Що ви думаєте про ці реформи? І ось цю пенсійну, а, саме про, про неї, про останню. От мені дуже цікаво. Саме цікава ваша думка.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.